Козловський де?
А, а на третю спробу?
Ні, ні, там просто чекаєте. Просто Козловський.
Швидше, швидше, Родя!
Ти Козловський, будь ласка, можна.
Мартинко, куртка мені.
Будь ласка, треба п'ять-сім м'ячів сюди, Володь. п'ять-сім м'ячів піднесіть.
Зараз, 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 зараз.
сто п'ятдесят п'ять. Будь ласка, Федорук, Шрубковський. Федорук.
А я?
А як твоє прізвище?
Е-е.
Федорук ти?
Тут один зауваження.
Федорук Андрій зараз. Федорук, Федорук Андрій.
Льоха, Льош, п'ять м'ячів дай.
Андрюша, да, можна, поїхали, синочок. Добре, добре. сто двадцять чотири. Будь ласка, Шрубковський Ян стрибає. Янчик, носочки впритул до лінії. Із двох ножок штовхаємося. Поїхали, можна. Добре, молодець, молодець. сто десять. Так, будь ласка, Зарицький Радіон, Мартинков Дав... Матвій. Зарицький Радіон, ти? Носочки впритул до лінії, стрибаємо, можна. Добре, молодець. сто сорок, прекрасний. Так, будь ласка, Мартинков Дорогой, можна. Добре, добре. сто сорок три. Дорогой Казва. Добре. сто шість. Добрий день.
Почекай, зараз що скажеш, просто слово.
Казва Гордій, будь ласка, на старт. Ні, Гордійчик, носочки по лінії.
Лінія, лінія, лінія.
Можна. Можна. Добре, стрибочок, молодець, сто двадцять п'ять.
Це працює життя.
Так, будь ласка, м'ячі де, Володенька, де?
Вот, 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 вот м'ячі.
Давай, давайте сюди. Так, увага, хлопчики. Подай один м'яч, будь ласка, Льоша.
Хлопці, уважно слухаємо.
Хлопчики, увага.
А чия це куртка в мене в руках?